Рівне – це місто, яке розташовано в західній частині України на річці Устя. Найбільший населений пункт Рівненської області, культурний, промисловий, економічний центр Рівненщини. У місті проживає майже триста тисяч людей. Чому ж місто має таку назву та звідки воно походить? Які історичні фактори в неї вплинули? Багато людей дивуються, чому місто Рівне так називається. Адже насправді воно зовсім не рівне, а дуже горбисте. Деякі вчені кажуть, що навколо міста були оборонні рови, які заповнювалися водою і оточували місто дугою. Від слова «рив» і пішла назва, навіть було передмістя Зарова. В одязі кожної країни відображена національна свідомість нації і її естетичний ідеал, прагнення та цінності. В цьому сенсі український національний костюм є багатогранним явищем. В його образі поєднані такі риси, як слов'янська душа, східна любов до яскравих кольорів та західна нотка витонченої елегантності.